Ми стараємося йти доволі широким фронтом, тому що в нас це поєднання і відновлювальні джерела енергії, так, тобто вітер, сонце, їх поєднання, а також з іншого боку фокусуємося на електромобілях. І в нас, власне, студенти перш за все мають вибір. Вони можуть собі поєдн... саме вибрати на основі вибіркових блоків, вони можуть собі прийняти рішення: добре, мене більше цікавить цей напрямок чи цей напрямок. Це один з аспектів. Відповідно, взагалі для того, щоб правильно покаверити цю спеціальність, цей непростий напрямок, ми об'єднали зусилля трьох кафедр. Тобто це і кафедра енергетики, кафедра електромеханіки і також кафедра теоретичних основ електротехніки, для того, щоб люди, щоб ми випускали правдивих магістрів, які можуть дійсно думати, які можуть не просто обслуговувати ті чи інші системи, а вони можуть будувати рішення і знаходити рішення тих чи інших проблем. В розробці даної програми, так, у нас брали участь, ми запросили багато наших і випускників, які зараз вже працюють в тих чи інших компаніях, а також ем, фахівців з іноземних компаній. Це і датські компанії, данські компанії, голландські компанії, які, власне, працюють в галузях або відновлених джерел енергії, так, або будують самі власні електромобілі, і багато з них навіть мають представництво у Львові. Коли випускники закінчать нашу спеціальність, дану саме програму, вони зможуть не тільки просто легко знайти місце праці на своєму рішенні, вони зможуть доволі швидко почати працювати саме і дати можливість, вони зможуть вирішувати складні задачі як по проєктуванню, вони зможуть будувати нові системи, вони зможуть вдосконалювати існуючі системи, вони можуть, власне, їх будуть, вони будуть востребовані на ринку саме не тільки на наших українських, а ще й іноземних компаній.